У нас вже деякі очільники деяких відомств почали передвиборчу кампанію. На жаль. І вони вже становляться, і їх роблять політичними лідерами певних майбутніх сил. Це ж нікому не секрет, це вже видно. На жаль. Як на мене, найбільш якісну і найбільш правильну інформаційну повістку дає саме Генеральний штаб Збройних сил України. Не Міністерство оборони, а не Головне управління розвідки. Знаєш, оскільки там о, Юсов виступає одне, Скібіцький виступає другий, Буданов третій. Ти сидиш такий думаєш, господи, хто всі ці люди після этого, да? Ну, я от тупий вояка, грубо кажучи, який має це все побачити, переварити і все, да? А, журналіст, у нас там експертів куча, дві-три неділі говорить одне, да? А Жданов, хто це вообще? Говорить друге, да? Якісь кацапи ліберальні говорять треті, там, все, все остальне. А люди, яких я там, наприклад, читаю, більш помірковані, яких варто, говорять зовсім інше або трошки схильніше до нього. Розумієш, є певні настрої суспільства, на яким дехто хоче пограти. Але, вибачте, це буде дуже некрасиво сказати в вашому стрімі, але знаєте, скільки людей полягло за Херсон? І коли ви кажете, давай бігом немедленно, це ж буде не вашими життями і не вашим здоров'ям вкладено. Ну, ти розумієш, я коли слухаю, що ах, ми легко візьмемо Мелітополь, ага, уже взяли. Ви зрозумієте, ми ж воюємо проти однієї з найбільш чисельних армій в мірі. Да, у них багато, вони погано научені, але їх багато. У них до хрена старої техніки. Але, вибачте, ну для мене персонально, мені все одно. В мене буде стріляти Т шістдесят два або Т дев'яносто, і те, і те стріляє. Так само, як з Д один, чи воно буде стріляти з Т С. Мені теж все одно, воно буде стріляти по мені. І так само таких багато. І тому, знаєш, от ці шапкозакидательські мотиви, які часто чуються з наших телевізорів, я рекомендую їх їм відчути зараз от на Бахмуті, де, знаєш, там біля Павлівки, в Авдіївки, от там пацани вам будуть раді побачити. Ви ж зрозумієте, що якби, а, який би мобік не був мобіком, якби ви не ржали з нього, коли він хоче жити, він буде стріляти вас так само. А жити вони всі хочуть. Ну така людсь-, людське єство, це, в принципі, рефлексії такі у нас, виживання називається. І тому, е, знаєш, оце є старі діди, у мене є такий золотой резерв, я називаю, знаєш, ті, коли які вилазять, там такий полковник Гриценко, знаєш, такий, полковник Литвин Володимир, він же ж полковник є, знаєш, там такий. Десь там Смішко теж великий это. А де ви, черти, лазите, у мене вопрос. Вот дуже, знаєш, у мене такий вот этот золотой резерв, который надо вспомнить, где он, надо його трошки за жопку взять і трошки хай окопчики там пориють, чи он, поносять під носками поліетиленові пакети, щоб ноги не вимокли в, в, в хлам. І їх побачите.
До речі, у Русні це буде смішно, але це дієво. От О З К вони брали всі, вони багато бахіл позалишали з-під цих О З К. Пам'ятаєш, таких в селах, там, в началі двохтисячних їздить, пастухи ходили в таких резинових військових сапогах, такі, під саму мишку. Ми теж їх, ми трофейні позабирали, відверто тобі скажу, оскільки, ну, зараз оце всю глину місить, ти їх вдів, потім викинув, все нормально, грубо кажучи. Але, в принципі, я то вам скажу, що за Херсонщину мені дуже-дуже, ну, реально обідно, тому що ну, люди працьовиті були, на землі робили, було видно, знаєш, канали просапані, меліоративні були, там з бадилля не торчали. Повідомлено, той же самий Покра... Посад Покровський розбитий в хлам село. Просто Благодатне аналогічно з того, що ми були. Станіславу дуже сильно досталося. А, і Чорнобаївки ті самі. Ну це ж, е, вибачте, ну це ж все ж наше. Там такі самі люди, які працюють, які раді бачать Україну. Ти знаєш, у нас був запас певний прапорів, у нас місцеві жителі буквально, ну, Христом Богом просили їх дати нам. Ми віддавали, і ми знаємо, де вони є, повцеплені, все. І це був для них великий скарб. Там хлопчинка нас зустрічав біля Чорнобаївки, у нього прапор України був шитий з двох рушників, знаєш, таких махрових. І це от заставляє зрозуміти, за що ти воюєш. Я знаю, що нас так само чекають в Мелітополі, в Генічеську, нас надзвичайно чекають в Донецьку до цієї пори. Люди вже вісім років чекають і в Луганськ, на Луганщині. І е, ми зобов'язані все ж таки відвоювати. Але давайте ми не будемо, знаєте, це робити як кацапи нахрапом, щоб положити кучу своїх, аби взяти до якоїсь пам'ятної дати якесь місто. Майте совість. Перед тим, як вони вже починають гатити, з перших днів було вже знайдено близькі точки враження, тобто де сиділи СПГшники з С П Г сім.
Мгм.
Ну просто орки думали, що вони в будиночку сидять, їх не видно, але є така штучка тепловізор, який може і за два кілометри дивитися. Вони про це не подумали. Там винесли їх потім пацани. А перш за все, що робиться в великих містах, які деокуповуються, його закривають на виїзд і в'їзд. Я поясню чому. Фільтраційні роботи. Там же ж перевдітих багато, зеки, колаборантики.
Мгм.
В принципі, заїжджає в Херсон тільки така військова техніка і гуманітарка. Щоб отак, я так мамі поїхати, то сиди така ти родной що там. Люди, це не із-за того, що там типа хтось хороший, хтось поганий. Ви не розумієте, скільки цивільних підривається, і про це навіть туди не дійдеш. Вони ж мінують все підряд. І було заміновано різними гатунками. І хлорпікринові ми бачили гранати з розтяжками. І Протипіхотні і протитанкові ТМки лежали, і монки, і їх же тьма, і не розорвавшися снарядів, і снаряди просто вже ж е, заміновані були. А другий момент, е, ми ж працюємо та філігранненько. Технічка зайшла, сховалася, раз. Перед тим, як завести її, вона ж не буде стояти, ми ж не росіяна на одному місці. Тобі треба запасні площадки просчитати, що воно і буде. Тобто, коли вони гатили десь, там з Казачі Лопані, якщо не ошибаюсь, десь з тих місць а, з мінометів, то мінометник після третього, четвертого вистрілу туди полетів один щось таке красиве, навірно, або сто двадцяточка, або якийсь там тритапарат работали. І туди улетіло так красиво і хорошо, що була потім тишина хороша. А перед тим, знаєш, була така велика доза, от ми вже зайшли в Каховку, от ми вже зайшли в Олешки, от ми вже там то, то, то. По-перше, це все любить тишу. По-друге, зайти, щоб що? Щоб там всіх поклали?
Угу.
Це перший момент. Або ж зайти, щоб що? Щоб героїчно стати і все, і бути русньою в Херсоні на той час. Все є. Розумієш, наші люди, <clears throat> деякі, прості господі, воєнні експерти не вміють слухати Генеральний штаб Збройних сил України, який спочатку всього казав, що звільнення Херсона йде згідно встановленого зарання плану, і він буде відбуватися поетапно. Ну всі ж хотіли бігом. А коли почали їхати, а чого ж ви так медленно наступаєте, то один хлопчина, сапер виклав фотку тоді, помниш, з кількістю мін на дорозі. І всі якось бігом заткнулись. Те ж саме і треба казати, що там вони зараз перекинуть бригади, вони бігом підуть в бій. Ні, не підуть вони бігом в бій, оскільки їх треба доповнити. Вони, деякі з них втратили свою боєздатність, але всі забувають, що і у нас певна кількість військових бригад теж звільнюється після цього. А відступ один з найважчих військових, ну, загалом компонентів. Грамотний відступ. Це був не Харків, проте вони втрати були значні до цього. Плюс давайте не будемо забувати і не недооцінювати суперника в тому, що а, якраз там були зосереджені найбільш професійні і найбільш боєздатні військові підрозділи, які, в принципі, залишились в російській армії. А, до речі, згадав про Атам, Атамакс, ти спитала, що це за ракети, що вони значать. Я тобі скажу чесно, як тільки в Україні з'являться Атамакси, хоча б дві сотні, про наступ з Білорусі російськими військами чи загально російськими білоруськими можна буде зразу забути. Я тобі скажу, що це буде найкращий стримуючий фактор.
Угу.
Наявність їх. Оскільки тоді всі аеродроми, бази зберігання пункти постійної дислокації П В О вже давно їх не виявлено. Ну, я думаю, за двадцять чотири години прийде в негодність. Просто. А, ну, Бульбазавр там далі щось зображає, він вже сказав сьогодні, що О Д К Б буде доля вирішуватися згідно з спецоперацією.
Результати війни.
Пожелаємо пацанам удачі. О Д К Б, я так бачу, вже себе гарно зарекомендувало, особливо в вірмено-карабахському конфлікті, коли вірмени просто відгрібають, але ж з ними Росія, з ними Бог, а азербайджанці забирають свою територію, яка була окупована у них. Дуже щось цікаво, знаєш, при цьому всьому заяви на руському телебаченні щодо Казахстану, вони ж там Казахстан зібрались завойовувати. Теж пожелаємо удачі пацанам. От. І мені дуже, знаєш, дуже приємно бачити деякі відоси там з Середньої Азії, коли з Таджикистану, Узбекистану русських депортують. А чого ви не зареєструвалися? Депортація. Я гражданка Росії приїхав. Вали отсюда.
До побачення.
А знаєш, коли вони їх там а, ображали і тому подібне, то а, заробітчанці в Середній Азії, в них це було ж, це ж тупі чурки, чого вони там, да? Тільки росіяни забули одну велику річ, що під час тієї ж самої блокади Ленінграда узбеки ділилися своїми хатами, а саме спали в хлівах, коли вивозили людей з Ленінграда. І, до речі, тоді в Ташкенті після, під час блокади приїхав величезна кількість педагогічного складу з Петербурга. І в Узбекистані, в Ташкенті, вважається одна з найкращих шкіл в світі російською мовою до цієї пори, вони зберігли її. А, і тому деякі узбеки знають набагато краще російську мову, чим будь-які росіяни.